Яйця піднімають не тільки твою продуктивність, а й настрій. Колись мені казали, не їж яйця, від них піднімається холестерин. А я думаю, що ну хай піднімається, коли щось піднімається, це дуже приємно. А потім вияснилось, що піднімається не рівень поганого холестерину, а рівень енергії, краси і життя. Бо яйця – це білок, який бракує багатьом жінкам. Це сила для м'язів, блиск для волосся і сяйво для шкіри. Тому, коли моя подруга каже, що сидить на дієті без яєць, я їй відповідаю, бачу і без радості також. Тож, дівчатка, яйця – це не про холестерин, це про любов, про життя і про енергію. Якщо хочеш гайд по омолодженню, пиши слово «краса», і я надішлю тобі у подарунок. Три дев'ятки на консультацію по догляду за шкірою. Підписуйся, ділись з подругою, коментуй. Якщо було цінно, став лайк.